Болюча тема для суспільства – ціни на пальне. Цього року значне зростання сталося влітку, коли збільшили акциз на додану вартість, внаслідок чого повернули старі податки.
Тобто був збільшений акциз на бензин, дизпальне, плюс зросло, е, зріс податок на додану вартість П Д В е, з семи до двадцяти відсотків. І внаслідок цього протягом е, липня, серпня ціни зросли на дванадцять-тринадцять гривень за літр. Е, досить такий серйозний був стрибок.
Подальші зростання цін були вже не такими значними. Останнє спричинило блокування кордону польськими перевізниками. І тут найбільшого удару зазнав скраплений газ, бо третина нашого споживання йшла з-за кордону автомобільним транспортом. Ціна різко зросла до тридцяти шести гривень за літр, але ринок підлаштувався.
Збільшили залізничні постачання. По-друге, поїхали в об'їзд польського кордону через Словаччину, Румунію, Угорщину. Ну і по-третє, просто збільшили закупівлю на півдні. І, відповідно, дефіцит був ліквідований. Ціна, бачимо, останні там два тижні буквально валиться кожного дня. Я думаю, що до нового року ми, можна впевнено казати, що на всіх заправних станціях ціна буде нижча за тридцять гривень за літр.
Ціна на бензин та дизпальне так само почала падати.
Якщо ще нещодавно там бензин коштував там п'ятдесят сім гривень, п'ятдесят вісім, е, преміальні марки до шістдесяти гривень, то зараз це п'ятдесят дві, п'ятдесят чотири гривні. І я думаю, що ще є деякий потенціал до зниження. Я думаю, що п'ятдесят гривень за літр ми зможемо побачити протягом там наступних там двох-трьох тижнів.
Але в будь-якому разі наш ринок, як і всі інші, залежить від стратегії нафтовидобувних країн світу. Інша тема, що турбує більшість українців – ціни на продукти харчування. За останній рік тут різких зростань не було.
У переліку продуктів навіть ціни менші, ніж були рік тому. Наприклад, яйця, овочі, олія, цукор. Дорожче м'ясо на тринадцять відсотків порівняно з груднем минулого року. А все останнє практично в тій ціні або навіть дешевше.
Інфляція у дві тисячі двадцять третьому році склала трішки більше за п'ять відсотків. І це хороший показник для країни, де триває війна. Але досягти такого результату вдалося виключно за рахунок макрофінансової допомоги від наших закордонних партнерів. Наприклад, у дві тисячі двадцять другому році, коли її не було, інфляція сягнула двадцяти семи відсотків.
Національний банк разом з Міністерством фінансів вимушені були друкувати гроші для того, щоб виплачувати соціальні зобов'язання. Національний банк надрукував у двадцять другому році чотириста мільярдів гривень.
І, безперечно, той величезна кількість грошової маси, яка пішла на ринок, вона спровокувала і падіння курсу гривні там до сорока гривень за долар.
Тож Україна надзвичайно залежить від фінансової допомоги іноземних партнерів. Якщо вона буде у відповідних обсягах і вчасно, ситуація залишиться стабільною. А це не тільки ціни на товари, а й соцвиплати. Комунальні послуги на постачання тепла, гарячої води і вартість газу у воєнний час та півроку після нього діє мораторій. Тобто ціна не має змінюватися. А от на світло, кажуть фахівці, ніяких заборон. Вартість електроенергії для побутових споживачів, тобто для нас, цього року зросла на вісімдесят чотири відсотки. І це не останнє підвищення.
Якщо ми зараз сплачуємо дві гривні шістдесят чотири копійки за один кіловат на годину, то в дві тисячі двадцять четвертому році планується підняти тарифи до трьох з половиною гривень. Це якщо там порахувати, це у нас скільки виходить, це виходить десь більше п'ятдесяти відсотків зростання тарифів буде.
А от з нерухомістю в дві тисячі двадцять третьому році було більш-менш стабільно. Вторинний ринок почуває себе добре на межі п'ятдесят тисяч доларів.
Квартири, які коштують п'ятдесят тисяч доларів, купляють, купляли і будуть купляти. Попит на них великий. І є дефіцит на однокімнатні квартири, які коштують тридцять тисяч доларів. Така ситуація. І війна ніяким чином на це не вплинула.
Ситуація на первинному ринку інша. Тут продажі майже зупинились. Забудовники пробують різні пропозиції.
Вони пішли на акції різні, ну, наприклад, розтермінування на два, на три, на п'ять років, або перший внесок двадцять відсотків, підвідсоткова ця розсрочка від них, але це продажі не пожвавило. Попит дуже низький, бо там не можна жити в цих квартирах, бо їх ще нема, або можна купити квартиру, а там нема ремонту, а грошей на ремонт нема.
Первинний ринок нерухомості пожвавішає, якщо держава підтримуватиме програми кредитування, кажуть експерти. Щодо оренди, то тут попит на житло дещо спав. Можна обирати і торгуватись.
Початку року всі давай, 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 треба квартира, там однокімнатні квартири коштували десять-п'ятнадцять тисяч гривень, ну не дуже добрі даже, але їх брали, бо думали, що пересидимо і далі поїдемо. А, і поїхали далі. І зараз всі квартири вже коштують не п'ятнадцять, а десять, і вони є. І якась краща, якась гірша. Там двохкімнатні коштують дванадцять-п'ятнадцять тисяч, які добрі.
Але в цілому на ринок нерухомості напряму впливає наближення лінії фронту. Наприклад, у Запоріжжі він ледь виживає. Олена Петриченкова, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.